Розпочинаємо процедуру завантаження.
Під час експедиції на Тау Волантіс були знайдені рештки вцілілих документів, у яких йдеться про розслідування, якими займався спеціальний загін Збройних сил суверенних колоній. В даному архівному записі буде представлене звітуюче звернення уповноваженого криміналіста до військового керівництва Легіону колонії. На нашу думку, випадок, який там зазначений, міг бути початком трансформації у фідера, але через слабке інфекційне ураження та відсутність прямого впливу маркеру процес проходив дуже повільно. Завдяки цьому документу ми можемо оглянути тогочасні події, що трапились на Тау Волантіс до початку повномасштабної епідемії. Адже ви знаходитесь на станції Служби безпеки «Зачинені двері». Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку. Лайк, підписка, комент – це саме те, щоб розворушити алгоритми Ютубу. Навіть незначний коментар у декілька слів вплине на просування відео. А чим нас буде більше, тим стабільніше буде ретрансляція. Розпочати процедуру ознайомлення. Секретно, не підлягає розповсюдженню. Військовий шпиталь блоку F, відділ судової експертизи. Для Спенсер Махат, генерал Збройних сил суверенних колоній. Від судово-медичний криміналіст, підрозділ ДЛ-4, уповноважена особа 29. Дата 5 липня 2313 рік. Файл справи 473 SF MD. Тема: Звіт про розтин пілота КВФ номер 411. Аналіз дистрофії та феномену маркерної деменції. Передмова. У цьому звіті описано розтин пілота патрульного шатлу колоніального військового флоту. Чоловік, 34 роки, витягли із забарикадованої кімнати фортпосту. Зелена карантинна зона. Початкові повідомлення групи регулярно вказували на те, що суб'єкт проявляє агресію у спілкуванні та мав явні психологічні ознаки маркерної деменції. Але після фізичного контакту той вчинив замах та тяжко поранив офіцера. Суб'єкта було нейтралізовано відповідно до протоколу біологічної загрози Дельта-7. Руйнування черепа доставлено до закладу ВШ блоку F для аналізу тіла. Офіційно суб'єкт помер від голоду внаслідок довготривалої депресії. Поранений офіцер впав у кому. Стан стабільний. Цей випадок дає можливість дослідити даний різновид маркерної деменції, а також вплив виявленої інфекції. Первинний аналіз класифікує її як мутований різновид енцефаліту. Звіт про розтин. Суб'єкт. Пілот КВФ номер 411. Дата розтину 4 липня 2313 рік. Час початку 22:56. Резюме результатів. Попри відносно короткий період самоізоляції, тіло набуло аномальних рис, які схожі на прояв довготривалого та глибокого стану системної атрофії та недоїдання. Інфекційне ураження мозку можна пояснити вірусним захворюванням, але присутні розбіжності під час дослідження маркерів патогену. Ідентифікація ускладнена. Також виявлені зовнішні пошкодження тіла, попередньо самокаліцтво. Причина смерті – наскрізне вогнепальне ураження у скроню голови. Зовнішній огляд. Тіло належить сильно виснаженому дорослому чоловікові. Ріст 1,83 м, вага 54 кг. Загальний вигляд. Помітна виражена кахексія. Скелетні орієнтири, включаючи ребра, ключиці та кістки тазу, сильно виражені, підшкірний жир майже повністю відсутній. Шкіра має значну блідість і жовтувато-восковим відтінком. Трупне заклякання відсутнє, що не відповідає стандартним посмертним змінам людського тіла. Травми. Виявлені чисельні неглибокі рани та подряпини. Під нігтєвою пластиною було виявлені рештки гіподермісу, що вказує на самокаліцтво та явне порушення психологічного стану суб'єкта. Єдиним суттєвим пошкодженням є вивихнута щелепа, в ротовій порожнині присутні сліди від нігтів. Що стосується руйнування черепа, то воно повністю співпадає зі звітом про нейтралізацію. Цю рану позначено як вимушену подію, яка не є основною причиною дослідження. Внутрішній огляд. Порожнина тіла. Усі внутрішні органи значно зменшились у розмірі, присутні явні ознаки атрофії. Серцево-судинна система. Серце важить лише 200 грамів, норма 300-350. Міокард вялий. Коронарні артерії прохідні. Аорта має мінімальний атеросклероз. Дихальна система. Легені мають нездоровий темний відтінок та втратили об'єм. Були виявлені ознаки термінальної аспіраційної пневмонії. Мікроскопічний аналіз підтверджує наявність вірусного агенту. Система травлення. Шлунок і тонкий кишечник вкритий язвами, міститься невелика кількість слизу, забарвленого жовчю. Печінка маленька, зморщена та має ознаки жирових відкладень, що є вторинним наслідком недоїдання. Головний мозок, незважаючи на вимушену подію, має найбільш критичні знахідки. Нетравмовані ділянки кори головного мозку демонструють сплошення звилин. Гістопатологія. Мікроскопічне дослідження виявляє некроз нейронів у лобовій частині та гіпокампі, ділянках, відповідальних за особистість, розум та пам'ять.
Вірусна сигнатура. Стовбур мозку, мозочок та мигдалина демонструють ознаки вірусної активності. Спостерігається не просто руйнування, а формування патогенної реорганізації. Результати лабораторних досліджень та аналізів крові. Зі стегневої артерії було взято та проаналізовано зразки крові. Результати малюють подвійну картину – голодування та ураження стороннім інфекційним агентом. Стандартна токсикологічна панель. Результат позитивний. Алкоголь. Біохімія крові. Глюкоза 15 мг на децилітр. Критично низький рівень. Вказує на глибоку гіпоглікемію. Кетоніни. Сильно підвищений. Організм споживав власні жирові тканини та м'язи як паливо. Альбумін 1,2 грами на децилітр. Критично низький. Підтверджує тяжку білково-калорійну недостатність. Електроліти. Сильний дисбаланс. Рівень натрію, калію та кальцію не відповідає життєвому стандарту. Показники функцій нирок та печінки знаходяться на рівнях, що вказують на поліорганну недостатність. Панель із вірусології та гематології. Вірусне навантаження. Попередньо мутований різновид енцефаліту 10 тисяч копій на мілілітр крові. Доволі високий рівень. Еритроцити. Помітно зменшена кількість, явні ознаки анемії, однак багато еритроцитів, що залишились, мають деформовану форму та демонструють дивну властивість. Під електронним мікроскопом було виявлено, що у деяких гемоглобін був замінений аналогом вірусного гемопротеїну. Він неефективно зв'язує кисень, але неймовірно стійкий до розпаду, діючи радше як консервуюча рідина. Лейкоцити майже повністю відсутні, імунна система сильно вразлива. Маркерна деменція. Було виявлено білок ПІП 14753, який притаманний щурам. Вважається, що такі аномалії є побічним ефектом від довготривалого контакту із СФ-об'єктом науково-дослідницького комплексу номер 3. Але, на превелике здивування, його рівень допуску не дозволив би йому навіть приблизитись до контрольно-пропускного пункту. Висновок. Причини смерті. Безпосередня причина. Вимушена подіям згідно протоколу Дельта-7. Публічна причина. Смерть від голоду внаслідок довготривалої депресії. Причина інциденту. Маркерна деменція. Збій центральної нервової системи. Контакт із СФ-об'єктом науково-дослідницького комплексу номер 3 відсутній. Примітка. Пілот КВФ номер 411 страждав від голоду та стійкого інфекційного навантаження мутованим різновидом енцефаліту. Ймовірність летального наслідку у випадку ігнорування та ізоляції індивіда складає 100%. Відповідно до протоколу біологічної загрози, суб'єкта потрібно знищити згідно процедури Дельта-13 та провести захід Гамма-2, кремація тіла та обробка всіх відповідних приміщень спеціалізованими хімічними засобами. Кінець доповіді.
Як ви розумієте, траплялися доволі цікаві випадки. Ми впевнені у тому, що подібних інцидентів було куди більше, ніж ми могли собі уявити, і тільки завдяки самовідданості і оперативній реакції військового персоналу колонії вдавалось так довго проіснувати. А що стосується вас, то ваша підписка про нерозголошеність має бути заповненою. А ще потрібно вподобати підключені до станції зачинені двері. Ми плекаємо надію, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше.
Ми плекаємо надію, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше.
Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.